Декілька днів тому був на риболовлі, впіймав хорошу трофейну рибу. І одна жіночка дуже сильно хотіла мені допомогти її витягнути. Отже, вона взяла підсак. Риба, звісно, вже коли була в підсаку, жіночка потягнула доверху і зламала мені ось ось цю одну паличку. Блін. Так, ну, підсак я, звісно, собі купив вже другий, блін. Будемо користуватися трошечки кращим підсаком, але цей, мабуть, потрібно буде відремонтувати. Що я хочу? Я хочу висверлити ось цю серединку, вклеїти його по-новому, але тільки не знаю, чи тепер вистачить сітки для того, щоб вона нормально кріпилася. Може, зараз я це посверлю, е- заклею, маю клей такий, який дуже швидко заклеює, дуже хороший. І попробую перевірити його, поставити голову і перевірити, чи воно буде нормально, чи ні. Отже, серединку я висверлив, ось вона у нас чотенько сюди стає. Зараз візьмемо на клей, заклеїмо його і попробуємо його вдягнути, подивимося, як воно буде виглядати. Заклеїлось досить непогано, я його взяв ось тут трошечки залив. Для склеювання я використовував ось такий клей. Ну що ж, підсак відремонтовано, тільки маємо ось тут таку візуальну, типа, трошечки негарну ситуацію. Те, що ось тут сітка ось до сюди достає, а тут з умовою того, що вона трошечки зменшилася, вона налягає сюди. Але я думаю, що саму функцію підсака він буде виконувати так, як і виконував до, до своєї ось цієї невеличкої поломки.